Ідеальний бісквіт, який вийде в кожного. Готуємо. Перш за все, вмикаємо духовочку на сто сімдесят градусів, нехай розігрівається. Також з самого початку я підготувала формочку, ми таку комбінацію створила. Нема в мене, ну, що було, то створила. Низ можна змастити маслом, бока ми маслом не змащуємо, пергаментом застелила. Також просіяла відразу борошно, крохмаль і починаємо взбивати. Беремо яєчка, їх тут шість, це на форму діаметром двадцять. А ви вже тоді будете орієнтуватися.
А у нас двадцять два, здається.
двадцять два.
<laughs> Плюс-мінус.
Плюс-мінус. Починаємо спочатку збивати без цукру. До такої пивної пінки. Утворюється така пінка і починаємо поступово додавати цукор. У мене тут дрібка солі і також перемелена ваніль. Якщо немає, заміняйте на звичайний ванільний цукор. Поступово мішаємо і поступово додаємо. І продовжуємо взбивати до утворення такої гарної пінки, стійкої. Збиваємо. Ось до такого стану ми взбили. Якщо ми проводимо лінію, бачите, вона не відразу у нас з'єднується. І коли пінка як опадає на низ, вона, бачите, залишає слід. Тепер будемо поступово в кілька етапів вводити борошно. У мене тут кукурудзяний крохмаль. Якщо у вас картопляний, я напишу в описі пропорції, скільки картопляного крохмаля або кукурудзяного.
Опис під відео.
Опис, як завжди, під відео. І я для гарантії додала зовсім трішечки розпушувача. Для того, щоб на сто відсотків він нас вдався. Цього можна не робити, якщо ви впевнені в своїх яєчках, які ви використовуєте, що вони сто відсотків свіжі, тому що це все, ну, таке мінливе. Тому для гарантії я завжди додаю дрібку, можна вважати на кінчику ножика. І поступово додаємо. Ось об'єднаю його тут і буду поступово додавати. Тобто трішки додала і рухами, як знизу до верху, я об'єдную нашу масу разом з борошном. Не спіша. Коли все борошно війшло, тільки тоді я додаю наступну партію борошна.
Це ти ділиш на етапів п'ять.
Приблизно на чотири етапи. Приблизно. Ось така маса в нас вийшла, вона пухка. Бачите, десь там ще трішечки.
Рідковато.
Ні, вона не рідковата, вона не тече, вона така, бачите.
Та ладно, руками що вимішаєш?
Це ж бісквіт. Куди руками? І тепер переливаємо форму.
У мене форма низьковата, для того і застеляла, і оце комбінувала. Все, випікаємо приблизно хвилин сорок-сорок п'ять при сто сімдесяти градусах. Випікаємо.
Трохи вийшов за береги.
Наш бісквіт готовий. На готовність я перевірила шпажкою, тобто опускаєте дерев'яну шпажку, якщо вона сухенька, значить він готовий. Залишаємо його до повного охолодження в формі, не витягуйте, не травмуйте його. Далі загортаємо в плівочку і на стабілізацію в холодильник на шість годин. Якщо не терпиться, можна після повного охолодження вже використовувати. Але все ж таки, коли він постоїть в холодильнику, в нього буде більш структура така, яка буде легко піддаватися нарізанню на як, коржики, на пластинки такі. Тому
Ми взагалі це будемо завтра робити.
так, ми це будемо робити завтра. А сьогодні хай холодне і в холодильник сховаю. Ось такий він пишненький у нас вийшов. Ніч бісквіт провів в холодильнику. Він стабілізувався. Такий хороший. Зараз перевернемо. Такий пухнастий, кайфовий. Будемо розрізати на три коржі і подивимося, який він всередині. Розрізали. І дивіться, який він красивий, пористий, стабільний.
І бачу ці не, не дуже видно на камеру, але є е, ванілі видно, да.
Вкраплення ванілі. Вкраплення ванілі. І ось такий тортик у нас вийшов. Ніжний, стабільний, ароматний. <laughs>
Поки що це не тортик, поки що це бісквітик.
Бісквітик. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням і головне з любов'ю. Всім смачного!